Напруга на Близькому Сході зростає з новою силою. Між Іраном і США розгортається небезпечна гра, в якій ставки дедалі вищі.
Ще більше деталей в нашому матеріалі. Ви на каналі Главред, з вами ведуча Даяна. Підписуйтесь на канал та ставте лайки.
Конфлікт, який ще вчора здавався дипломатичним, нині загрожує перейти в гарячу фазу. На тлі глобальної нестабільності і переформатування геополітичних альянсів світ знову опиняється на порозі великого протистояння. Верховний лідер Ірану Аятолла Алі Хаменеї наказав привести збройні сили країни в стан підвищеної бойової готовності через загрозу нападу з боку США. Про це пише Reuters. Іран відкидає вимогу президента США Дональда Трампа щодо проведення прямих переговорів з приводу своєї ядерної програми. Високопоставлений іранський чиновник заявив, що Іран не збирається обговорювати свою ядерну програму чи загрозу бомбардувань за вимогою Вашингтона. У відповідь на можливу військову агресію з боку США Іран попередив сусідні країни, на території яких розташовані американські військові бази, що вони можуть стати об'єктами атаки у разі їхньої залученості. Попри жорстку риторику, Іран все ж залишає можливість для продовження непрямих переговорів США через посередництво Оману, який традиційно виступає каналом зв'язку між Тегераном та Вашингтоном. Непрямі переговори дають можливість оцінити серйозність намірів Вашингтона щодо політичного вирішення проблеми Ірану, сказав іранський чиновник. За його словами, хоча цей шлях може бути тернистим, непрямі переговори можуть розпочатися, якщо США підтвердять свою готовність до них. Крім того, Іран надіслав офіційні попередження своїм сусідам, зокрема Іраку, Кувейту, Об'єднаним Арабським Еміратам, Катару, Туреччині та Бахрейну, що будь-яка підтримка атаки США на Іран буде розцінюватися як ворожий акт. Іран підкреслив, що будь-яка допомога США, включаючи використання території або повітряного простору цих країн для проведення військових операцій, матиме серйозні наслідки. В рамках цього Іран вже привів свої збройні сили в стан підвищеної бойової готовності. Політтехнолог і майор першої окремої бригади спеціального призначення імені Івана Богуна Тарас Березовець зазначив, що світ наближається до нової війни, яка насправді пов'язана з російсько-українською. За його словами, країни осі зла – Китай, Росія, Іран, КНДР та їхні союзники зміцнилися, оскільки Захід через свою слабкість і нерішучість дозволив їм це зробити.
Нова війна на Близькому Сході на порозі, і справа не лише у бажанні Трампа. Цієї війни хочуть для зміцнення свого режиму і в Тегерані. 40-тисячного угрупування не вистачить для наземної операції. Це вимагає як мінімум 200 тисяч ніг на землі. Тому ця операція не може апріорі завершитися розгромом тегеранського теократичного режиму, а будь-яка плавничастість лише зміцнить іранський режим, наголосив Березовець. Особлива увага до ситуації на Близькому Сході прикута і в Пекіні. Китай, як зазначає Березовець, уважно спостерігає за розвитком подій, адже для нього вирішення питання Тайваню є ключовим етапом у досягненні світового домінування. Протистояння Ірану та США потенційно може стати спусковим гачком для нової глобальної ескалації, яка не обмежиться лише Близьким Сходом. У цьому контексті Україна та її союзники також мають бути готовими до можливих змін у балансі сил, адже нова війна може мати значно ширший масштаб, ніж здається на перший погляд. На цьому все. Обов'язково пишіть свою думку в коментарях під цим відео. Не забувайте ставити лайки. До зустрічі!